Щасливі та здорові стосунки – це норма мого життя. Мій партнер і я дуже щасливі разом. Мій партнер любить, поважає та дорожить мною. Я закохана у свого партнера, поважаю та дорожу ним. Між моїм партнером і мною справжнє кохання. Я можу бути сама собою поруч із моїм партнером. Я завжди чесно повідомляю про свої бажання та потреби. Я обговорюю будь-які питання зі своїм партнером. Ми розуміємо одне одного. Ми відкриті та ділимось один з одним. Ми довіряємо одне одному. Мій партнер і я налаштовані один на одного. Наші стосунки дуже важливі для мене та мого партнера. Наші відносини стають кращими з кожним днем. Ми насолоджуємося нашими чудовими стосунками. Щасливі та здорові стосунки – це норма мого життя. Мій партнер і я дуже щасливі разом. Мій партнер любить, поважає та дорожить мною. Я закохана у свого партнера, поважаю та дорожу ним. Між моїм партнером і мною справжнє кохання.
Я можу бути сама собою поруч із моїм партнером. Я завжди чесно повідомляю про свої бажання та потреби. Я обговорюю будь-які питання зі своїм партнером. Ми розуміємо одне одного. Ми відкриті та ділимось один з одним. Ми довіряємо одне одному. Мій партнер і я налаштовані один на одного. Наші стосунки дуже важливі для мене та мого партнера. Наші відносини стають кращими з кожним днем. Ми насолоджуємося нашими чудовими стосунками. Щасливі та здорові стосунки – це норма мого життя. Мій партнер і я дуже щасливі разом. Мій партнер любить, поважає та дорожить мною. Я закохана у свого партнера, поважаю та дорожу ним. Між моїм партнером і мною справжнє кохання. Я можу бути сама собою поруч із моїм партнером. Я завжди чесно повідомляю про свої бажання та потреби. Я обговорюю будь-які питання зі своїм партнером. Ми розуміємо одне одного. Ми відкриті та ділимось один з одним.
Ми довіряємо одне одному. Мій партнер і я налаштовані один на одного. Наші стосунки дуже важливі для мене та мого партнера. Наші відносини стають кращими з кожним днем. Ми насолоджуємося нашими чудовими стосунками. Щасливі та здорові стосунки – це норма мого життя. Мій партнер і я дуже щасливі разом. Мій партнер любить, поважає та дорожить мною. Я закохана у свого партнера, поважаю та дорожу ним. Між моїм партнером і мною справжнє кохання. Я можу бути сама собою поруч із моїм партнером. Я завжди чесно повідомляю про свої бажання та потреби. Я обговорюю будь-які питання зі своїм партнером. Ми розуміємо одне одного. Ми відкриті та ділимось один з одним. Ми довіряємо одне одному. Мій партнер і я налаштовані один на одного. Наші стосунки дуже важливі для мене та мого партнера. Наші відносини стають кращими з кожним днем. Ми насолоджуємося нашими чудовими стосунками.
Щасливі та здорові стосунки – це норма мого життя. Мій партнер і я дуже щасливі разом. Мій партнер любить, поважає та дорожить мною. Я закохана у свого партнера, поважаю та дорожу ним. Між моїм партнером і мною справжнє кохання. Я можу бути сама собою поруч із моїм партнером. Я завжди чесно повідомляю про свої бажання та потреби. Я обговорюю будь-які питання зі своїм партнером. Ми розуміємо одне одного. Ми відкриті та ділимось один з одним. Ми довіряємо одне одному. Мій партнер і я налаштовані один на одного. Наші стосунки дуже важливі для мене та мого партнера. Наші відносини стають кращими з кожним днем. Ми насолоджуємося нашими чудовими стосунками.